Друзі, всім привіт! Це відео про бургери. Найкращі та найцікавіші бургери у Києві. І зараз ми подивимось з вами, що є цікавого та скільки вони коштують. Так що, come on, як то кажуть, дієта відміняється.
涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる。流れ星を見上げていたあの夜も。
І так, друзі, зайшов у бургерну нішу на вулиці Рейтарська. Тут називається Circle, тут багато закладів, японський привіт та інші. І дивіться, такий бургер-меню заказав. Е, є кола, є бургер, є картопля та соус сам. Бачите, коштує це все double cheeseburger комбо називається і коштує чотириста шістдесят дев'ять гривень. Ну, в принципі, вартість така немала, тому що бургер, якщо чесно, не дуже великий. Давайте скуштуємо, спробуємо. Ось так зсередини виглядає. В принципі. Так, ну що, витягаємо дротик. Ммм. Все наче непогано, але, як на мене, вартість перевищує очікування. Ну, тобто, якби вартість була гривень, ну, двісті п'ятдесят максимум, то, можливо, було б адекватно. Але чотириста шістдесят дев'ять за це все, я не вважаю це, чесно кажучи, адекватним. Ну, ось дивіться самі. І тепер картопля. От спробуємо з парміджаном одразу. Ну, у Макдональдсі смачніше. Давайте бути чесними. Ще раз спробуємо. М. Ну, не вартує воно того. Ну, так що не рекомендую. Ідемо далі, друзі. Ось таким була бургерна ніша або ніша бургерів. Посилання я вам залишу, подивитись. Е, чесно кажучи, мені не сподобався не розмір, не булочка сама, ні котлета. Котлета була як резинова. При тому, що наче вона з телятини, але не знаю, ну, мені не сподобалось. Немає соку, немає смаку якогось такого. Ну, сир непоганий був, так. Ну, зараз йдемо далі шукати найкращі бургери Києва та показувати вам.
The ground's wearing thin, the curtain's now closing. It's quitting time, they say give it time, but I gave it all mine, now I'm empty. Gave it every single cent to every penny. Don't just forget me, cause that's the way of the world. And I can't hold the weight of the world if I can't pay the rent and keep food on the plate. Well then what do I
І так, друзі, зараз прийшли у заклад Яомінь називається. Дивіться, і це бургер називається Яо. Вартість його триста гривень, точніше двісті дев'яносто дев'ять. Так, давайте спробуємо. Ось так виглядає. Ну що ж, який він на смак?
Ммм. Непоганий. Набагато краще, ніж до цього ми пробували. Хм. Дві котлети соковиті, бачу сир, соус. Ну, в принципі, круто. Цей заклад знаходиться одразу біля Майдану Незалежності, буквально в п'яти хвилинах у дворі. Так що ніхто не знає про цей заклад. Всім рекомендую. Так, друзі, також замовив тут рис з куркою та грибами. Прикольна така страва теж. І все це у закладі Яомінь називається, у центрі, біля Майдану Незалежності. Так що будемо куштувати. В Д Н Г це називається Б П Ш. Тут є пончики класні і бургер. Це новий бургер, називається сирний велетень. Ось так виглядає. Та пончики. До речі, пончики коштують тридцять дев'ять гривень. Ось ця вся порція. А також топінги по дванадцять гривень. Я взяв згущене молоко. Так, бургер, давайте спробуємо, як він на смак. Так. М. Ну, котлета жахлива, чесно. Відчуття, наче котлета свинина, а не телятина. В принципі, начинки взагалі немає. Тільки сирний соус якийсь і все. Тобто котлета свинина, сирний соус та булочка. Ну, чесно кажучи, за сто п'ятдесят гривень, сто сорок дев'ять гривень, воно того не варте. Так що не рекомендую явно. Давайте спробуємо пончики. Ммм, ось пончики смачні. Смак, наче дитинство. Рекомендую. Наступна наша локація з бургерами — це Жармясо називається. Але взяли ми з собою. Це так називаємо біф-бургер меню. І коштує воно дев'яносто дев'ять гривень. Я вже багато разів його брав. В принципі, це не найкращий бургер у Києві, але в чому відмінність? За дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте колу у склі. Зараз вам покажу її. Дивіться, у склі. А, бургер сам. Ось бургер. Та картоплю діпи. І все це за дев'яносто дев'ять гривень. Зараз я покажу, як це виглядає та смакує. Ось так виглядає. До речі, сьогодні дали картоплю не діпи, а фрі. Е, зазвичай дають діпи.
М-м. Гаряча, смачна. Набагато смачніша, ніж ми їли у закладі м- до цього, там, де японський привіт на Рейтарській. Там взагалі і картопля жахлива була, і бургер ніякий. Це дійсно рівень за ці кошти. Там є ще у Жарм'ясо дуже багато інших бургерів. Double чізбургер з подачею красивою. Я вам зараз ставлю, покажу. Дуже красиво воно все, але тут відмінність у ціні. Тобто бургер-меню з таким бургером і цим всім картоплею та колою за дев'яносто дев'ять гривень. Таких цін давно вже немає. Давайте спробуємо. Ціна, якість ідеальна. Так що моя рекомендація. Це не реклама, друзі. Просто дуже смачно і дешево. Я так, друзі, завітав у заклад, називається Holy burger. Дивіться. Класний, замовив Холі чізбургер. Вартує він триста вісімдесят гривень. Ще входить до цієї суми, якщо не помиляюся, картопля фрі та напій. Дивіться, так виглядає сам бургер. Холі чізбургер називається так. Ось в розрізі він. Бачите? В принципі, начинки досить багато. Так, зараз я одягну перчаточку таку дали. Картопля фрі, бачите, кола. Кола, до речі, смачна. Також є соуси, до речі, майонез та кетчуп окремо. Давайте спробуємо. Оп. М. Тут є котлета з телятини, індичка, сир, такий салат бачу. Ну, прикольно зроблено все. І прожарку ви вибираєте самі. Це прожарка медіум. І зараз спробуємо картоплю. М. В принципі, смачніше, ніж в Макдональдсі. Також є салат. Ще плюс. М. Капуста, морковка та, якщо не помиляюся, трошки майонезу. В принципі, все смачно і вартує триста вісімдесят гривень. Ну, як для меню такого великого, то, в принципі, воно того вартує. Це меню обійшлось мені триста вісімдесят гривень, як я і казав. І, до речі, можна тут оплачувати ще онлайн по ку ар-коду такому. Кожен столик має свій ку ар-код, своя оплата, ви можете чайові залишити по ку ар-коду і так далі. В принципі, все класно, круто було. Вартість для Києва, для центру Києва, ну, в принципі, мабуть, нормальна. І безлімітне коло, до речі, тут безлімітне. Якщо ви стакан випили, можете ще замовити, ще, ще, ще. І так, unlimited, як то кажуть. Так що йдемо далі. Come on.
Бургер, бачите, з фріц-колою. Називається «Ситий фермер». І так, куштуємо його, пробуємо. Ось так он в розрізі. Оп! Дивіться. В принципі, виглядає апетитно. Так, давайте оп, трошки виймемо. Так. М. Відчуваю смачну цибулю. Так, знаєте, кримський лук. Але смачний. Котлета сочна. Булочка така handmade, я бачу, що смачна, свіжа. М. Вартість цього бургеру сто дев'яносто п'ять гривень. В принципі, для такого бургеру ціна дуже адекватна. Так, давайте зараз колу ще. Цю колу обожнюю. Називається Фріц Кола з Німеччини. Так, наливаю. Оп. Вона не схожа по смаку на просту пепсі та колу. Такий присмак натуральності. Всім рекомендую, друзі, спробувати цей бургер. Так що, будемо куштувати. І так, друзі, замовив ще один бургер. Називається Смеш. Смеш – це такий удар у тенісі, коли над головою б'єш ракеткою. Тому такий бургер повинен бути смачний. Мені сказали, тут дуже багато м'яса та луку. Чесно кажучи, цей бургер я ні разу ще не пробував. А, до цього Бургер Фарм називається бургер, я його пробував вже багато разів, обожнюю його. Цей же перший раз пробую з вами. Дивіться, який він всередині. Так. М. Дійсно багато луку, але лук наче солодкий. Не гірчить нічого. М. Класний. Він більше, ніж Бургер Фарм. Бургер. Ситий фермер до цього. Але мені, мабуть, краще і більше подобається ситий фермер, саме бургер. Але це теж класно. Всім рекомендую.
Всіх ви маєте на увазі? чотирнадцять сорок.
чотирнадцять. Угу.
Так.
<clears throat> І так, друзі, зараз зайшов до закладу одного з найсмачнішою картоплею в Києві. Називається Калібр десять. Дивіться, так виглядає вона. В принципі, посмажена. І також тут є чотирнадцять видів соусів. Я взяв сирний, мій улюблений. Давайте спробуємо. Так. Ммм. Як завжди, смачна.
Вартість такої порції називається Extra Large, сімдесят гривень. В принципі, для мене одного, навіть для двох, нормально буде. На смак не схожа на картоплю з Макдональдсу або жарену вдома. Тобто вона щось середнє, але не знаю, присмак мені дуже подобається. Сіль смачна. Хм. Хто не був, всім рекомендую тут спробувати картоплю. Гарантую, вам сподобається. Вартість сімдесят гривень всього. Ну, в принципі, ціни адекватні. Так що йдемо далі.
Viens, on s'en va, même si on ne sait pas vraiment où l'on va. Juste loin de là. Wow. Viens, on part loin.
І так, друзі, сьогодні ексклюзивний бургер з м'ясом кабана та картопляними кріспі. Дивіться, як виглядає він. Так, оп. Як він? Такий суховатий трошки. Зараз вдіну перчатки. Також дали картоплю, наче жарену, та солоні огірки. О, впав. Оп. Головне влізти в перчатку. Так. Розвалився. А, ось бачу дерунчик, бачите? Це картопляник. Ммм. М'ясо соковите. Хоча цей кабан, кабан взагалі сухий. Ммм. Смакує непогано, але незвичне м'ясо, тому що взагалі класика — це телятина. Ну, в принципі, непогано, з начинки є цибуля, дерун, помідор, листя та соус. М? В принципі, всього достатньо. Тепер картоплю. По-домашньому, наче дома, готував я сам. І огірочок. М. Теж таки домашній. В принципі, бургер непоганий, але якщо ви бажаєте такого американського справжнього бургеру, то не рек-, не рекомендую, але тут українські нотки є. Також є бургер з індичкою, бургер з качкою, прикольний, з карамелізованим луком та ще з чимось. Так що, в принципі, класно. Так що їмо та йдемо далі. І так, друзі, настав час підвести підсумки про бургери. Найсмачніші та не дуже. Так, Б П Ш. Б П Ш, в принципі, непоганий бургер, але вартість його сто сорок дев'ять гривень була. Із начинки була тільки котлета, не дуже смачна, і сирний соус. До речі, я питав у ресторані, у закладі, щоб мені його розрізали навпіл, щоб показати вам, що всередині. І вони відмовились. Покликали адміністратора, сказали, що ми не розрізаємо бургери.
Я не зрозумів чому. Тому що начинки в них немає, мабуть, через це. Так, другий – це Яомінь. Яомінь, в принципі, класний заклад біля Майдану. Цікаве рішення, цікавий дизайн, смачний бургер. Моя рекомендація, мабуть, це нормальний заклад, але не кращий прям. А, давайте ще у нас Бургер Фарм. Бургер Фарм місце це обожнюю, їх є декілька закладів, є біля цирку у Києві, є на лівому березі, біля Рівермолу. В принципі, класні заклади, але біля цирку старіший заклад, і він більше такий, знаєте, як хіпстерський. Ну, прикольно, мені подобається більше там. А, так, щодо бургера, смачний ситий фермер. Всім рекомендую у Бургер Фарм. Так, Barvy. Barvy, прикольна подача була, прикольна картопля, така жарена, наче домашня. Також із цікавого це м'ясо кабана. Не завжди таке можеш спробувати в будь-якому закладі, але, в принципі, мені не дуже зайшов він. Хоча на смак, може, комусь зайде. Ну, спробуйте, але як бургер, то не рекомендую. Так, Жармясо. Жармясо – це переможець у номінації «Ціна-якість». Дійсно, ціна-якість цього жар-м'яса бургера, то що називається біф-бургер з собою, біф-бургер меню з собою. дев'яносто дев'ять гривень за це все меню з картоплею, з бургером, з напієм, колою в склі. Ну, таких цін, чесно, я вже років ну, п'ять-сім не бачив, чесно вам скажу. Так, що у нас далі? Картопля фрі Калібр десять. Найсмачніша картопля, котра є у Києві, та, мабуть, навіть в Україні, котру, котру я їв. Вона не порівняється не з картоплею в Макдональдсі, не з діпами, не з фрі. Просто спробуйте, зайдіть. Біля е, торгівельного центру знаходиться Більшовик, раніше називався, зараз він Космополит. Хто знає. Так, бургерна ніша. Це номінація «Найгірший бургер». Булочка наче резинова, котлета, в принципі, не смачна, не соковита. Я не знаю, і цінник, там більше чотириста гривень за це меню, ну це космос, чесно. Космос в поганому сенсі цього слова. Так, ну, в принципі, ось такий у нас бургер. Із найкращого ще можу так зауважити Holy burger. Дуже смачний, подача, сам заклад у центрі, на вулиці Шота Руставелі. Цікаво. Найкращий, мабуть, все ж таки Burger farm та Жармясо. Я рекомендую ці два заклади, ці два бургери. Просто спробуйте, я переконаний, що вам сподобається. Дякую за перегляд, друзі. Всім пока.